Цього року зима в Україні більше нагадуватиме осінь, проте все одно очікуються періоди похолодання, під час яких можливі потужні 20-градусні морози. Про це в коментарі Апострофу розповів народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, погода взимку обіцяє бути м'якою з відлигою та рясними дощами. Загалом, за прогнозом Щедріна, цьогоріч очікується тепліша зима, ніж минулого року. Цьогорічна зима прогнозується без сильних морозів. Ця зима буде більш схожа на осінь, ніж на зиму, сказав народний синоптик. Він додав, що у січні та лютому все ж очікуються періоди з сильними морозами. Звісно, будуть і періоди стрімкого похолодання. Так, наприкінці січня та на початку лютого традиційно будуть заходити крижані повітряні маси, тому буде стрімке падіння температури, місцями навіть до мінус 15, місцями до мінус 20 градусів, спрогнозував він. Однак, за словами народного синоптика, періоди похолодання будуть доволі нетривалими і триматимуться максимум до тижня. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, грудень здивує українців аномальним теплом. За прогнозами, у січні очікується посилення морозів, проте опадів буде небагато. У лютому температура залишиться такою ж, однак снігу побільшає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.